Доброго вечора, друзі. Вітаю вас на вечірньому ефірі в каналі Фінансова Академія. Звати мене Степан, прізвище моє Семенович. І сьогодні у нас буде коротенький ефір на тему фінансової грамотності і фінансової безпеки. Сьогодні ми з вами поговоримо, як не потрапити в халепу, так само, як це, на жаль, зробили сучасні пенсіонери. Як подбати про своє майбутнє, як подбати, подбати про свій день сьогоднішній. І для того, щоб було легше мені передавати цю інформацію, я буду демонструвати за допомогою слайдів. Ну а для тих, хто мене не знає, або хто дивиться в записі, я представлюся. Мене звати Степан, прізвище моє Семенович, я фінансовий консультант, підприємець вже протягом більш ніж вісімнадцяти років. І моє основне завдання – допомагати людям вирішувати ті проблеми, яких ще не настало. Тобто це стратегічне мислення і стратегічне планування свого завтрашнього періоду життя. Давайте ми подивимося, а що нас завтра з точки зору фінансів може чекати. Включаю презентацію. Ну і поїхали. Дуже часто ми чуємо про планування. На сьогоднішній час, на сьогоднішній день для людей вже слово «план» стає нормою. Але так було не завжди. І так само, як і тепер, не для багатьох людей це також стало нормою або коли-небудь стане. Чому? Тому що існує таке розуміння, як фінансова грамотність. І, на жаль, цієї фінансової грамотності нас не навчають ні в школах, ні в інститутах, ну і, на жаль, також не навчають вдома. Чому? Ну, тому що в державі, на жаль, нема таких пріоритетів, щоб люди були фінансово грамотними. Натомість в інших державах це є. Тому, коли ми бачимо рівень життя за кордоном, то не тільки тому, що там така держава хороша, а ще й з багатьох інших причин. Сьогодні ми поговоримо з вами про можливість формувати свій особистий фінансовий план як основу фінансової безпеки, тому що людина, яка має свій план, живе за ним, а яка не має свого плану, живе за чужим, тому що ми, люди, не можемо жити без плану. Ми просто не завжди усвідомлюємо наявність цього плану, але без нього жити ми не можемо. Тому хтось ходить на роботу, реалізовуючи чужі цілі і мрії, а хтось будує свій особистий бізнес, свої виставляючи пріоритети, і для такої людини буде, відповідно, реалізований особистий план. Якщо ж ми говоримо про звичайний план на життя, не, не про цілі, не про мрії, не про досягнення, а просто мінімальний фінансовий план, який нам допоможе прожити певний період життя, а життя можемо зобразити у вигляді такої прямої лінії, то нам потрібно його скласти. В житті взагалі є три періоди. Є період навчання, є період заробляння, є період відпочинку. Але, на жаль, не для всіх період відпочинку настане. Тому що, звичайно, що кожен із нас вчився і, можливо, вже всі і завершили навчання. Кожен із нас працює, можливо, хтось і завершив працювати. Але от не всі ті, хто завершив працювати, Прийшли у період відпочинку. Тому сьогодні говоримо, а що для цього потрібно зробити, щоб дійсно створити собі європейську пенсію і хороший відпочинок. Не так багато. Потрібно просто розуміти, як працюють гроші. В період навчання вони працюють за рахунок наших батьків, які нам дають, тобто у нас грошей нема, але ми маємо витратну частину, ми не маємо дохідної. В період заробляння ми маємо і дохідну частину, і витратну. І коли ми мали останній день, перепрошую, коли мали перший день роботи, то зрозуміло, що буде і останній. І отут в цьому моменті максимального росту свого, який ми зможемо досягнути протягом життя, ми будемо мати екзамен. Чи ми зможемо втримати рівень життя, чи доведеться падати, так як теперішні пенсіонери, до рівня мінімальної або якогось там чуть вище пенсії, а це вже за межею нормального середнього рівня життя, ну або взагалі бути повністю бідними, якщо не буде цього стажу тридцять років для чоловіків, жінок, тридцять п'ять для чоловіків. І досить непросто отримати такий стаж. І чому взагалі зробили такий великий стаж? Ну, це більше пов'язано з тим, що велика кількість людей, працюючи за кордоном, не сплачують податки в Україні. І для того, щоб зацікавити людей відкладати собі самостійно кошти з одного боку, з іншого боку, більше платити в казну державну, вирішили створити такий великий стаж в законодавчій базі, щоб ті люди, які працювали за кордоном, пенсії не мали взагалі. Ну і тоді що робити? Відпрацював за кордоном через те, що тут не було роботи, був змушений поневірятися, втрачати сім'ю, втрачати стосунки і на старість залишитися в бідності. Якась така пряма форма несправедливості. Ну, для держави воно так звучить. Якщо ти не платиш податки, то ми потім тобі не будемо платити пенсію. З точки зору елементарної математики все справедливо. Якщо ти хочеш мати щось, то ти повинен туди щось покласти. Е, вихід є. Якщо ми розуміємо, що не буде стажу, ну, тобто ви знаєте, що, наприклад, вам вже зараз сорок років, до пенсії залишилося двадцять, а у вас є тільки десять років стажу. Тобто реально вам доведеться або до шістдесяти п'яти працювати, або стаж докупляти, а це дуже дорого, або пенсії не буде. Тоді найкращий варіант – це подбати про свій рівень життя самостійно, не очікуючи цих державних подачок, а створити собі приватну пенсію. І цю приватну пенсію ми можемо створити будь-хто в будь-який спосіб, і найкращий спосіб – це так, як роблять це європейці. Тому що в інші способи це може бути ризиковано. Зараз я вам розповім про найбільш безпечний спосіб, спосіб формування свого особистого пенсійного капіталу, який дозволить в третьому періоді життя мати такий рівень, який називається відпочинок, а не бідна старість, або не продовження робочого періоду до своїх останніх днів. Ну, очевидно, що ніхто не планує працювати до смерті. Ну, але якщо людина не буде мати за що купити хліб і до хліба, тоді доведеться. Ми маємо на сьогодні можливість розглянути стратегічне мислення, розглянути стратегічний план і включити своє стратегічне мислення в майбутнє своє і не допустити бідної старості. Державна пенсія вже сама по собі показала, що вона не вартує нічого абсолютно, тим більше, що в багатьох її в принципі не буде.
Пенсії не буде ще по тій причині, що демографічна ситуація така, що сама солідарна пенсійна система себе віджила. В чому суть системи? Вона була створена ще в вісімнадцятому столітті, наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Вона себе віджила через те, що в пенсійний фонд нема кому сплачувати кошти. Бо раніше було все просто. Після війни, а в шістдесят п'ятому році тільки в Радянському Союзі була введена ця система пенсійного накопичення, так звана солідарна пенсійна система, а після війни народилося багато дітей. І в шістдесят п'ятому році, коли пенсійна система була запроваджена, на чотирьох працюючих тоді працював, перебував один пенсіонер. Ну, зрозуміло, чотирьом тим, хто працює і сплачує податки, отримувати того, хто одного, хто не працює, було легко. Тим більше, що працювали всі офіційно, не виїжджали за кордон, а пенсіонерів було небагато і вони довго не жили. Пенсійна система тоді почувалася прекрасно і ніяких боргів і дефіцитів не було. Але все змінилося через те, що ті люди, які народилися в період з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік, в період з дві тисячі п'ятого по наш час, почали виходити на пенсію. І вони виходять на пенсію, тому що багато із них дожили. Люди живуть до шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, і досить немало. А от молодого покоління за той час народжувалося все менше і менше. І звичайно, що четверо дітей в сім'ї – це велика рідкість, троє – це також не густо, двоє інколи, і найбільше – це одна дитина. А в сучасної молоді вже і взагалі в багатьох сімей немає дітей, тим більше зараз в стані, в якому ми перебуваємо, в стані війни. Тому нам потрібно зрозуміти, що оскільки кількість пенсіонерів весь час збільшується на одного працюючого, і на сьогодні до війни був один, на сьогодні два, після війни буде три, а там далі, можливо, і чотири, якщо пенсійний фонд вже буде існувати, то враховуючи всі ці перспективи, пенсії не буде. А також додаємо низьку народжуваність, безробіття, яке не сприяє тому, що наповнюється державна казна. Зарплата в конвертах – це мінімальні зарплати, які в цілому також мінімізують надходження податків. Оформлення оцих мінімалок – це якраз тоді, коли людина або працює на мінімальній зарплаті і все інше отримує в конверті, або взагалі працює по чорному і нічого не сплачує ніяких податків до бюджету. І близько десяти мільйонів виїхало з України. Є ще інші фактори, які не, не менше впливають. Це кількість людей, які отримали інвалідність, які додатково ще не пенсіонери, а вже їх може бути кілька сотень тисяч після війни, які будуть е, потребувати отримувати пенсію від держави. Це також військові, які закінчать свою військову службу і будуть потребувати відповідні виплати. І на це все буде на державний бюджет і на пенсійний фонд створювати величезний тиск. Тому в перспективі ми повинні сміло і чітко розуміти, що державної пенсії існувати не буде. Будуть якісь дотаційні структури, якісь соціальні фонди, але от так, як вона працювала, скажімо, до двохтисячного року, вона себе вже віджила.
І дефіцит пенсійного фонду по деяких підрахунках вже двісті сімдесят мільярдів гривень, а на дві тисячі двадцять п'ятий ще більше. Тому, коли виникає запитання, що робити, відповідь завжди знаходиться. Робити особисті заощадження, тому що перший рівень вже не працює давно, він так, по інерції ще йде. Другий рівень пенсійної системи, де передбачено особисті накопичення і можливість отримувати прибуток, дотепер не впроваджений. І третій рівень пенсійної системи – це якраз формування приватних пенсій, який дуже ефективно працює у світі і працює ефективно в Україні. Тому нам туди, нам в третій рівень, те, що себе зарекомендувало. Нам подальше віддалитися від того, що не працює, і покраще сконцентруватися на тому, що працює. Так правильно. Так роблять європейці, американці, врешті. Так роблять всі розумні люди, які піклуються про своє майбутнє, в тому числі і українці, звичайно ж. І якщо ви хочете, щоб ваше майбутнє виглядало от таким приблизно чином, коли ви можете собі відпочивати за кордоном два рази в рік на морі, коли ви можете їхати в екскурсійні поїздки, коли ви можете отримувати санаторно-курортне лікування, він же відпочинок і ще багато-багато чого, коли буде якісне харчування, якісний медичний супровід, тобто все буде в нормальному рівні, а не так, як бідних пенсіонерів. Ну, тому нам потрібно робити те, що роблять європейські пенсіонери, а отже створювати приватні накопичення. Іншого варіанту немає. Держава нічого не дасть, а якщо дасть, то значно, значно, значно менше, ніж те, що ми можемо створити собі самі. І отже, на Заході приватні накопичення формуються пріоритетно за рахунок довгострокових, зауважте слово довгострокових, договорів страхування життя. І вони є основою доходу пенсіонерів. Це прописано в Вікіпедії, це прописано в інших офіційних ресурсах. Цікаво, почитайте. Я пропоную відкладати будь-яку суму. Будь-яку суму, яку ви можете собі дозволити, починаючи від двадцяти, п'ятдесяти чи ста гривень на день. І це має бути не менше, ніж десять відсотків від доходу. Тому що все, що менше, воно неефективно. двадцять, тридцять, окей, це вітається. І при тому потрібно навчитися так відкладати, щоб це було в регулярності. А найлегше це робити, коли в тебе є договір, який передбачає періодичну оплату. Наприклад, кожного року я оплачую в своїй накопичувальній програмі, у мене їх три, у страхову компанію MetLife, в різний період часу, не в один місяць. Кожного року в мене, відповідно, відбувається накопичення, яке дає можливість формувати свій капітал. У вас також так може бути. Скажімо, якщо ви відкладаєте собі тридцять тисяч гривень на рік протягом двадцяти п'яти років, термін доступний для багатьох, то ви зможете сформувати собі капітал в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч. І ви скажете, та що це за гроші? сімсот п'ятдесят тисяч – це навіть не двадцять тисяч доларів. Ну, так може сказати та людина, яка має в активі дуже велику суму грошей, нерухомості в бізнесі. І то такі люди кажуть, ну, я не проти страхування, ну, тільки мені тридцять тисяч якось не цікаво. Ну, можливо, триста тисяч, тоді окей, можливо, чотириста.
Ну, тут це просто люди, які з бізнесу. Вони ставляться також свідомо до накопичень, особливо, особливо ті люди, які вже втрачали і вже були банкрутами. Вони розуміють, що коли ти банкрутство одне пережив або два, можливо, буде і третє. Коли ти переживаєш банкрутство через фінансову сторону, тобто десь хто якийсь партнер обманув, десь хтось кинув на гроші, або твій бізнес віджали, то це ще одне, ти можеш відновитися. А коли ти переживаєш банкрутство в віці шістдесят років, що тоді? В тебе вже нема часу на відновлення, все. Ти вже маєш дуже мало ресурсів по здоров'ю, по часу, і відновлювати фінанси в віці шістдесят років важко. Тому треба мати запас. І от цей запас ми створюємо за рахунок прибутку. Ми інвестуємо в страхові компанії, ми їм довіряємо через те, що весь світ довіряє, чи не, не тільки це на словах, а на, на ділі. Вони себе показали, скажімо, страхові компанії, з якими ми працюємо, такі як MetLife, Uniqa, Vienna Insurance Group, кей ді Life, ТАС, вони працюють, окрім ТАСу, працюють більше сто п'ятдесят чи двісті років в Європі і в світі. І ці компанії навчилися інвестувати, навчилися заробляти. Вони заробляють гроші для, для себе, це їхній інтерес, вони заробляють гроші для нас, це наша зацікавленість. І таким чином, на взаємовигідних умовах ми отримаємо дохідність за рахунок складного відсотка близько півтора мільйона гривень. Спробуйте ви проінвестувати кошти так, щоб гарантовано через двадцять п'ять років отримати два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. І я буду вас дуже радий вітати, якщо вам це вдасться. А якщо ні, ну тоді швидше всього, що краще мати надійний запасний аеродром у вигляді страхування життя, якому довіряють в світі, довіряють в Україні ті люди, які фінансово грамотні. Звичайно, що знайдуться люди, які кажуть, це в Україні не працює, а ще краще, які назвуть компанії міжнародного рівня лохотроном або пірамідою. Ну, тобто тут про ці люди самі про себе говорять, про їхній стан фінансової обізнаності. Ну, але ми нікому нічого не доказуємо, ми даємо можливості і даємо, причому даємо можливість скористатися тим, що є в світі, тим, що, чим, чим цікавляться і користуються люди. І от, крім того, в нас є е, можливість, маючи договір страхування життя і формуючи накопичення компаній міжнародного рівня, найвищого рівня надійності, ми паралельно отримуємо страховий захист. В кожній компанії він дещо відрізняється, але є класичний захист. Наприклад, захист на випадок хвороб. Хвороби, критичні хвороби, рак, інфаркт, інсульт та інші. Вони, коли настають, в сім'ї на це грошей, як правило, немає. Тому що ніхто із нас не відкладає гроші на інфаркт, на інсульт або на онкологію. Але в страховій компанії на це гроші є, тому що це їхня пряма робота. Коли ми сплачуємо своїх, наприклад, там, певну суму грошей, частинка і десь в межах п'ятнадцять, двадцять, тридцять процентів те, що ми вибираємо, йде на страховий захист. І відносно цих сум, які ми сплачуємо на страхування, формується і рівень страхового захисту. І мінімум це п'ятдесят, сто, двісті, триста тисяч гривень буде виплати внаслідок якоїсь там хвороби діагностування. Якщо травми, ми вираховуємо там в районі сто тисяч гривень і в процентному співвідношенні від того, що стається. А травми можуть бути різні.
Може бути банально якийсь там камінчик попав в око від болгарки, можливо, просто пилюка і подразнила око, і це вже могло привести до якогось певного пошкодження. І це також виплати невеликі, там може бути дві-три тисячі гривень. Хоча у нас є один приклад клієнта, який працює із болгаркою, в нього три рази камінчик попадав в око, три рази йому виймали цей камінчик, сумарно компанія заплатила йому двадцять вісім тисяч гривень. Тобто це досить таки велика сума, при тому, що очі його залишились цілими. Також можуть ставатися більш травми, такі як переломи, якісь важкі тілесні ушкодження, ну тоді, відповідно, виплата буде більша. Операції внаслідок хвороби чи нещасного випадку, внаслідок хвороби чи нещасного випадку може ставатися інвалідність. По цьому всьому передбачено виплати. І тут, звичайно, мова йде про індивідуальний підхід, тому цифр ніяких немає. Кожному із вас ми підбираємо програму відповідно до вашого віку. Має значення також стать, тому що чоловіків більше ризиків, жінок менше. У жінок є захист по онкології жіночих органів, чоловіків більше по критичних захворюваннях. Плюс до того має, має значення ваша фінансова спроможність і за скільки років ви можете собі оформити договір. І тоді йде індивідуальний підбір програми, і ви отримаєте за свої кошти те, що ви замовляєте. І це буде якраз ваша, ваша програма накопичення і захисту. В разі смерті або трагічної смерті в сім'ї може бути сильний фінансовий спад аж до фінансового краху. І для того, щоб захистити своїх найдорожчих, своїх рідних, своїх близьких, страхування дається в великому розмірі. Це може бути від сотень тисяч гривень до кількох мільйонів гривень. Також ви обираєте відповідно до ваших фінансових можливостей. І також до переваг страхування життя відносяться такі потужні речі, які нема навіть в банках. Скажімо, надійність. От жоден банк в світі не має, навіть швейцарський, не має такого високого рівня, як компанія, страхові компанії MetLife американська, Vienna Insurance Group і Uniqa австрійські. Вони мають рівень надійності вищий від швейцарського банку. Дохідність в банку і страховій компанії приблизно однакова, але є одне але. Дохідність банку кожного місяця, кожного року при виплаті депозитних коштів або при просто при пролонгації оподатковується в розмірі, на сьогодні це двадцять три відсотки, а в страховій компанії не оподатковується. І таку, ця сума двадцять три відсотки неоподаткованих коштів залишається в складі основної програми, і на другий рік на ці кошти нараховується новий процент, і так процент на процент. Сумарно, якщо на великому терміні дії договору, це в плюс від сотень тисяч до мільйона гривень додаткового доходу. І по закінченні дії договору шістдесят процентів прибутку оподатковується в розмірі двадцять три відсотки. Але це вже така незначна сума, що її просто не відчутно відносно того, скільки йде заробітку за рахунок того, що кошти не оподатковуються щороку. Далі. Індексація. Унікальна опція, яка допомагає, реально допомагає зберегти купівельну спроможність гривні протягом всього періоду дії договору. Я починав сплачувати свою першу програму в дві тисячі шостому році. Долар був по п'ять.
Тоді я заплатив шістсот доларів. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, в мене передостанній рік, в двадцять п'ятому році передостанній рік, в двадцять шостому в мене буде виплата. За рахунок індексації кожного року я потрохи збільшував свою суму і, відповідно, вже в цьому році коефіцієнт буде близько, там чуть-чуть менше шістсот, тому що долар скочив, близько п'ятсот доларів. Тобто кожного року я приблизно однакову суму сплачував, а прибуток виростав в розмірі в середньому чотирнадцять з половиною процентів річних, а на долар в середньому два відсотки річних. Тому, насправді, дохідність гривні виросла значно більше, компенсувала мені втрати по курсовій різниці індексація, а сама дохідність, вона дає можливість мені отримати прибуток. Тому в гривнях дуже вигідно. В банку, зрозуміло, індексації немає, страхового захисту, я вже описував, тут він розширений, в банк дає за рахунок інших страхових компаній мінімальний страховий захист за додаткові гроші, які не повертаються. В страховій компанії, коли ми платимо свої кошти, за рахунок прибутку окуповується страхування і воно стає для нас безкоштовним. Ну і податкова пільга – це унікальна опція, якою держава зацікавлює людей оформляти договори страхування, особливо для тих, хто працюють на офіційній роботі з платою податку з доходів фізичних осіб. Кожного року ви отримаєте повернення в розмірі вісімнадцять відсотків від суми вашого контракту. Тобто в нашому прикладі поліс був на тридцять тисяч, ви отримаєте п'ять тисяч чотириста гривень повернення коштів із бюджету. І це разом з прибутком становить, ну, цим, що на страхування рахує, буде тридцять відсотків річних. Такого прибутку ви не знайдете ніде. Навіть в найнадійніших фінансових інструментах. Ну, хіба що в фінансових пірамідах, але там туди заходити я дуже навіть не рекомендую, тому що це може бути дорога в одну сторону. Гроші завели, а назад вже не виведете. Так у більшості випадків. Тому, якщо вам пропонують дохідність десять відсотків в місяць чи п'ятнадцять відсотків в місяць, то знаєте, це фінансова піраміда. Жоден офіційний фінансовий інститут, орган, компанія не дасть вам більше, ніж двадцять відсотків річних. Не дасть, тому що нема звідки. Страхові компанії дають дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. Ну і що для цього потрібно? Дуже легко все, дуже все просто. От ви вже неодноразово були на ефірі. Потрібно просто нарешті вже сказати, ну все, от сьогодні я проплачую, якраз кінець місяця, нормальний період, щоб почати все, бо на, на першого числа, завтра я проплачую, і нехай в мене вже страховий захист діє в великому, великому розмірі із завтрашнього дня. А для цього що потрібно? Дати необхідні дані, які необхідні для заяви, підписати заяву, точніше, навіть не можна її не підписувати, можна зразу оплатити, а тоді, коли документи до вас прийдуть, ви підпишете і відправите її в страхову компанію. І на цьому все. Якщо ви знаєте більш детальні опції щодо страхування, то ви можете зробити це дистанційно. Якщо ви хочете детально ознайомитися з заявою, то я вам її надішлю на вашу домашню адресу. Тобто ви самі вже обираєте цей шлях, скорочений чи, чи продовжений. Але найважливіше, що ви е, будете мати після оплати з наступного дня страховий захист по всіх ризиках, крім критичних. Тому заповнити заяву, підписати, оплатити – це найпростіший шлях для того, щоб зробити крок назустріч собі. Що я вам і бажаю зробити якомога швидше, тому що відкладати добре тільки сир. Ну і зараз, якщо у вас є запитання, традиційно піднімайте руку, я вам включу мікрофончик і будете говорити. Не бачу ваших запитань, тому бажаю вам вже остаточного прийняття рішення, проплат своїх омріяних заяв, щоб вони вам дали вже реально те, про що ви давно створили намір, тобто мати свій розширений страховий захист, мати накопичення і мати гарантоване фінансове забезпечення майбутнє. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!